Сьогодні до нас в гості завітав Олександр. Давайте ми спробуємо скласти речення. Наприклад, нам потрібно скласти ось таке речення. Олександр, дай і що дай? Подивіться на картинку. Так, Олександр, дай чашку. А тепер спробуйте ви скласти речення і скажіть, починається речення у нас Олександр, дай і що саме? Дивіться на картинку. Олександр, дай торбинки. Олександр, дай ведмедика. Олександр, дай вазу. Олександр, дай вішак. Олександр, дай подарунок.